Всем, дорогие мои подписчики, привіт! Сьогодні з вами Павло Колодюк. І сьогодні я хочу вам сказати, я так хотів самолёта собі, який може на люстру почепитися, але я так Богу помолився, і мені дали самолёта. Я не розумію, як. Я колись так довго молився вночі, і потім мій брат пішов, Славік, до бабушки там взяти вареники. Оказується, там був мій друг Тарас, дорослий дядько, і він привіз мені самолёта. Я його колись на день народження просив, а він мені не привіз. Але тоді мені привіз він, але в мене не було дня народження. І тоді я не розумію, ну, самолёт, але він був побитий, поранений такий, і без мотора, бо в його були дуже багато самольотів, але вони всі в його розбивались. Він привіз мені один самолёт, хоч і не побитий. Зараз я вам покажу цей самолёт. Поки я буду робити це, ви візьміть, підпишитесь на мій канал, і поставте лайк, щоб у мене було настроєння, вам буде, не буде вам легко, а мені буде приємно. Тож давайте. Як ви бачите, этот самолёт. Самый, самый крутий. Бачите, он здесь царапаний, просто побитий він був, як ви бачите. Я взяв там клеєм, приклеїв. Коротше, я його ніс пішками до хати. І оказується, що всі були в шокі. Хотіли подивитися, один пацан сказав: "Не клей гарячим клеєм, бо нічого не буде". Я взяв гарячим клеєм, бо він сказав, що гарячим клеєм не треба, бо буде більш поганіше. Здесь, как вы бачите, дырочка. Открывается, закрывается, открывается, закрывается. Вот здесь у нас пилот. Що ви не замітили, ось здесь є дырка, де висаджуються пасажири. Ще ось здесь, бачите, мався бути мотор, який управляє эту махіну. Тут були колеса, як ви бачите. І здесь у нас було колесо. І це все, звісно, він зняв. Ось здесь і на іншій стороні впереді у нас був мотор, який брав он цю штуку, як вам сказати, повертав. Ну, не повертав, ну, пускав, як ви бачите.
Пускав і знижав. Вверх, вниз. І так рівновагу він тримав. Дивіться, яка гарна надпись. Це 300. Ось всі наклеї. Зараз я вам покажу, що в передньому бампері. Ви не повірите. Ну, я вам скажу. Якщо вам видно. Що ви бачите? Що там в кутку всередині. Йо, лінійка. Як ви бачили, тут ще є лінійка. Да, лінійка у нас. Похоже, метальчика не вистачить. Як ви бачите, ось є дерев'яха. Тут, бачите, дерев'яха. Хо-хо. Бачите, тут є гачечок, який відкривається. Це капот був у нас. Відкривався. Но його заклеїли. Просто взяли, заклеїли. Ну, хрест. Ну, ви поняли, що цей самоліт самий крутий. Якщо вам сказати, ось здесь теж було поранено. Я, бачите, приклеїв клеєм. Ось здесь у нас, о, повертає. Знімається сам чи якось повертатись. Тут він щось наклеїв, накрилюхав. І здесь. Щоб, похоже, вони погано тримались. Так о. Зараз я вам покажу. Все знизу його. Ай. Бачите, 300 у нас. О, ось він. Як ви бачите, лінія, царапини, краска і так далі. Як пташка. Або русалка. Що ось здесь намалювати якесь лицо. Тож, як ви бачите, обычный самолёт. Ну, якщо тут самолёт, то уставити там потужні мотори, то може і він злетить. Як ви бачите. Ось він є. То що, ребята, якщо понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а мені буде приємно, а вам буде не сложно.
Тож я вам показав все самоліт, який може бути, який я вам можу подарувати. І не забудьте, якщо ви щось хочете чи щось бажаєте мати, скажіть це Богу. І він завжди вам дасть это. Я вот молюся, і він мені завжди дає, що я захочу. Якщо ви не вірите, попробуйте багато разів, і може і получиться. А я так не знаю, може, получиться у вас, може, ні. Ну і що скаже хтось, що це неправда, я вам скажу, все правда. В дорослій Біблії все написано, у дитячій теж. Я їх прочитав, і оказується, що все це правда. Тож, пока-пока. Всім пока. Бай-бай.